Друзі, купили ось такий одноразовий гриль в Аврорі. І давайте перевіримо.
Вийде на ньому щось приготувати чи ні. Ми взяли і сосиски, і стейки. Подивимось, що приготується, а що ні. Угу.
Привіт нашим трьом підписникам. Сьогодні ми в лісі тестуємо одноразовий гриль. Тут солома. Да, виглядає він таким собі. Ось такий. <clears throat>
Пісюн. Купили гриль в Аврорі. Воно Владос його пробує довести до пуття. Але щось я дивлюся в камеру, що там наче труха якась летить. Що там у нього не виходить.
Отак.
Та ти що?
Блін, повипадали знов.
На. То ти рукожоп чи то такий гриль?
Та ні, ну випадає іменно ця ніжка, ця нормально тримає.
То може під низ треба навпаки? Відомо.
Аби воно хоч розгорілось. Щоб зараз солому не збирати не ходив. Єс! Подиви на руки. Чим помить? Пиво?
Конструкція така, можна сказати, що надійна.
Да, надійно, ну воно не завалиться, це точно.
Ні, не завалиться.
Наскільки швидко він розгориться.
Там вон є дирочка.
Отвори є, ну це піддувайло. Воняє. Ну, горить, вуглі розгораються, але такий запах якоїсь хімії. Мабуть, пропитана оця солома, ну оця стружка пропитана якоюсь розпалювачем якимось.
Смердить нереально.
Я надіюсь, у нас м'ясо не буде так вонять.
А диви, як сіточка синіє. Ну що, чисто по-братськи, лайкусик, підписочка на канал. Давайте ми ж стараємось, блін, а там набирає воно тих нещасних 50 переглядів. Надо піднімати алгоритми, розкачувати канал. Ми будемо для вас знімати багато такого контенту, такого непонятного <laughs> якогось. Я думаю, воно вам понравиться. Все буде чітко. Все, всіх обняв. Але в чому прикол, що там не потрібен розпалювач, воно само собі нормально там горить. Подивимося, що воно вийде. Ну, я думаю, він не прожариться. Він якийсь такий товстий. Ну, хоча там жар здоровий.
Жар гарний, але не знаю, побачимо.
Він уже прилип.
Да, прилипає відразу. Вони прижарилися, вони швидше згорять.
Мастер-шеф.
Флямбе.
Ну що, купили ще ось такі індичі ковбаски тонкі, щоб поїсти хоча б їх.
Воно горить.
Горить, бо стейки жирні, жир капає. Можливо, давайте спробуємо їх частіше перевертати, але я не думаю, що щось зміниться.
Він вже на жирок підгорів. Чи ні?
Да, наче. Друзі, візьміть, коли будете, якщо раптом будете користуватись таким грильом, візьміть сіль і посипте вуглі, щоб не було вогню. Ми брали стейки курячі, і вони були дуже, ну, в маринаді. І ми його навіть ще більше накладали туди маринад, <laughs> щоб воно наче приготувалось, було таке підсмажене, а він просто капав на углі, дуже воняв, і <laughs> вони навіть не приготувались. Ще навіть ковбаски.
Готується непогано, так?
Да, присмажений з усіх сторін. Ну, тут видно, що ще не готовий.
Але там, де лежать стейки, воно сітка провалюється.
Да.
Що ти скажеш, як тобі гриль?
Ну, поки все подобається, дуже класно, не знаю, мені дуже подобається. Ковбаски майже готові вже. Скільки тут часу пройшло, дуже швидко. І ковбаски вже майже доготувалися. Ще трішки он підсмажить і потім перекладемо. Це для пікніка це дуже класна штука. Ти її просто поклав в пакет, в сумку, в рюкзак, <laughs> пішов, взяв сірники, два стейка, наприклад, чи ковбасок багато взяв. Сірники розпалив будь-де, будь-в якому місці можеш розпалити, підсмажити, прибрати за собою в кінці і піти додому довольним. Я не можу собі дозволити кинути папірець десь на вулиці. Мене совість згризе тоді.
Угу.
Ну для чого, коли є смітники? І мене бісить, коли інші люди беруть і кидають. Якось було, коли якось, мабуть, позавчора чи що, біля мерії йде мужик, біля мерії смітник є, поняв? Іде мужик, докурює бичок і кидає. Я йду якраз до машини, звідси він кидає так бичок, поняв, просто на підлогу. Я кажу, ви що, смієтесь? Кажу, он смітник, подивіться, он є смітник. Для чого ви, кажу, кидаєте? Ну вам важко пройти 3 метри чи що? Він, коротше, такий що дивиться, стоїть, дивиться. Кажу, ну заберіть бичок, кажу, викиньте в смітник. Ви йдете до Аврори, кажу, там є смітник. Он. Він забрав бичок, викинув. Листочки, я думаю, можна зараз великих листків нарвати на руку, отак понакладати і повикладати.
Воно швидко впало, воно не заморалося.
Те, що швидко упало, листок упав, ну нічого. Одним менше, одним більше. Нічого не змінить. Чпуньк. Опа, yes. А! А!
<laughs> Що таке?
Треба тут листків 80.
Що пече?
Да. Таке запекло, ого-го. Спік, мабуть, отут. А, гаряче.
Вкусно?
Угу. Ковбаски приготувалися. Та тікай. Ковбаски приготувалися дуже швидко. І немає посторонніх смаків. Є тільки смак ковбаски.
Да. Рекомендуємо такі одноразові грилі. Ну, дійсно дуже зручно, не потрібно з собою тягати і мангал, і шампури, і углі, нічого не треба.
І все на світі.
Да, просто собі взяли. Тільки не забудьте якісь тарілочки взяти, виделочки чи палочки, щоб було зручно.
Просто все влізе в один рюкзак.
Це бомба. Стейки ми спалили, але ми все одно їх попробуємо. Ну це не гриль винуватий, це чисто наш провтик.
Да, це ми винні. Ну він пахне досить непогано. Даже горілим оцим не воняє. Та стейки хороші.
То приготував.
Стейк готовий. Ти що аж? Такий він всередині, да? Не сухий взагалі. Стейк смачний дуже. І приготований, приготувався він також, в принципі, швидко.
Да.
Якби ми не тупанули і вчасно перевернули їх, то взагалі би було чудово.
Чи варто вам купувати цей гриль чи ні, якщо ви йдете десь в похід.
Взагалі, ти склав його все в один рюкзак, в одну сумку, і ти можеш приготувати, поїсти, ну, все дуже класно.
І готується воно, в принципі, швидко, да, бо жар тут.
Дуже швидко.
А.
Ну, жар тут такий, що можна ще приготувати щось 100%. Ну, стейки то, думаю, навряд чи, а можливо і приготувались би. Але ковбаски ще, думаю, навіть дві партії можна посмажити.
От, друзі, точно, 60-90 хвилин все, що вспіє приготуватися, те воно і приготується. Однозначно.
Да.
Тут не обманули.
400 гривень ти можеш прийти, сходити на пікнік спокійно. Ну, якщо купувати напої, то обійдеться в 500 гривень, наприклад.